В День Збройних сил України 6 грудня у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі зібралися житомиряни та військовослужбовці, аби вшанувати полеглих героїв та покласти до їхніх могил квіти.
Сьогодні, 6 грудня, вся Україна вшановує наших воїнів Збройних сил України. Ми у дяці і молитві молимося за вас, за наших захисників, за тих, хто охороняє, оберігає і вистоює нашу незалежність. Артем Абрамович,
Анатолій Алпатов,
Дмитро Абрамчук,
Юрій Амельчаков,
Денис Аніканов,
Вадим Антонов,
Анатолій Антоневський,
Володимир Артеменко,
Артем Біляченко,
В'ячеслав Бірюков,
Максим Богданов,
В'ячеслав Бондар.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Тут ми молимось за тих, які спочивають в мирі Господньому і які віддали своє життя за нашу цілісність, за нашу незалежність. Тут є історія, тут є герої, тут є ті, котрі полюбили так, що віддаючи своє життя, віддаючи найцінніше, що мали, показали свою найдосконалішу любов до батьківщини, до мене і до тебе, дорогі брати і сестри.
Також віддали шану полеглим і біля пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
Ми можемо сьогодні дозволити відносно спокійному, мирному Житомирі при світлі, при теплі, завдяки саме Збройним силам України сьогодні чествувати наших військових. Велика подяка і вічна пам'ять хлопцям і дівчатам, які загинули за нашу незалежність від Російської Федерації.
259 житомирян на сьогодні віддали найдорожче, що у них було, це своє життя за нашу з вами незалежність. Сьогодні українські Збройні сили, знаєте, це от справжній такий показник українського суспільства. Це найкращі сини, дочки українського суспільства. Величезна їм подяка за ту складну роботу, яку вони сьогодні роблять. І дай Бог їм, дай Бог і скорішої перемоги нам всім.
Сьогодні День Збройних сил України, але відмічає цей день весь український народ. Народ і армія єдина, тому без сумніву ми переможемо. Слава нашим Збройним силам України, слава українському народові, слава Україні!
Збройні сили України – це сьогодні воїни світла, які захищають правду, захищають вільних людей, вільної країни. Ми сьогодні вшанували пам'ять на кладовищі тих, хто віддав своє життя. Хай їм буде вічна пам'ять, а нашим воїнам хай вони будуть сильні, хай будуть здорові, хай повертаються додому, до своїх сімей, хай повертаються із перемогою. А ми їх будемо підтримувати і будемо їх шанувати.
Наші військові гідно тримають оборону і триматимуть до перемоги, переконане військове командування.
Ми повністю від першого дня і не дивлячись на теперішні морози, не припиняли будувати наші захисні і оборонні редути на півночі нашої області. Я дякую нашій 115-й, зокрема, бригаді ТРО, які знаходяться безпосередньо на нульовому кордоні з Білоруссю. І я хочу запевнити, що точно через білоруський кордон ворог не пройде.
Настрій тільки вперед, тільки до перемоги, і вона буде однозначна. Навіть вчорашній вже ракетний удар Росії, він показує, що Росія вже здихається, видихається і неспроможна робити те, на що вони розраховували. А Збройні сили навпаки набувають спроможності такі, щоб однозначно вигнати ворога із наших земель, включно з Кримом, і вже навіки доказати москалям, хто тут хазяїн на нашій землі.